Ще раз доброго дня. Тепер ми переходимо до жеребкування першого туру Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні. І ще раз повторюся, відносно цього жеребкування буде зроблений календар цілого чемпіонату 2015. І хочу ще раз нагадати і ще раз привітати всі команди Християнської футбольної ліги з початком цього чемпіонату. Надіюся, цей чемпіонат буде інтересний і принесе багато задоволення як і командам, так і організаторам. Добре, тепер перейдемо безпосередньо до жеребкування. Ви бачите цей мішечок. В цьому мішечку знаходяться списки команд, тобто самі назви команди, і так будуть вибиратися пари. Добре, я приступаю. І перша пара, перша команда першої пари, це буде команда «Інновація». Буде грати з командою «Старий Пес». Перша пара «Інновація», «Старий Пес». Друга пара це є команда ФК «Енергія». Буде грати з командою Тема Станіслав. Друга пара команда ФК «Енергія», Тема Станіслав. Третя пара. Івано-Франківський фінансово-кооперативний коледж імені Степана Граната буде грати з командою БАМ. Третя пара. Четверта пара. Це команда Потоцькі. В колишньому ця команда називалася Спарта, вони перейменувалися на команду Потоцькі. Буде грати з командою Патріот 2. Колишня назва цієї команди Energy або Авангард. І остання пара.
Зоря 2. Буде грати з командою Ревера 2. Гра дублів. <clears throat> Ось пройшло жеребкування першого туру. <clears throat> Тому всім бажаю успіхів на футбольному полі. Бажаю вам мудрості. Хай вас Бог благословить в усьому, збереже від травм, від всього недоброго. І ще раз побажаю вам тримайтеся християнських принципів у своєму житті, і хай вас Бог благословить. До суботи, до 28 березня, 28 березня на штучних полях фізкультурного коледжу. До побачення.